Вітаю усіх, хто стежить за новинами Рівненщини на телеканалі ер те бе. Творча група програми «День» підбиває інформаційний підсумок тижня, що минув. Це головні новини області. Я, Наталка Васильєва, нагадаю вам найцікавіші, найважливіші та найрезонансніші події минулих семи днів. Ні так, ні сяк. Сесія Острозької районної ради так і не змогла визначитися, підтримує вона будівництво двох нових енергоблоків на Хмельницькій атомній електростанції чи ні. Жодне з рішень не набрало необхідної кількості голосів. Сесія може повторно розглянути це питання на прохання адміністрації. Якщо його не буде...
Дане питання, то воно буде розглянуто на наступній сесії.
Амністія для самобудів. Будинки, зведені без відповідних дозволів до першого січня дві тисячі десятого року, тепер можна здати в експлуатацію за спрощеною системою.
Цей документ дає ще змогу до дві тисячі дванадцятого року оформити ці всі самобуди.
Аби потрапити під амністію, потрібно всього три документи і бажання. На полювання через пікет. Мисливці Рівненщини підтримали загальнодержавну акцію і пікетували обласну державну адміністрацію. Усе через перенесення урядом з подачі керівників лісової галузі термінів початку відкриття сезону полювання на пернатих. Ініціатори заборони кажуть, усе через загрозу лісових пожеж.
Я рахую, що такий, скажімо, аргумент, він абсолютно безпідставний.
Об'їзд. Розпочато ремонт шляхопроводу на вулиці князя Володимира у Рівному. Триватиме він щонайменше два місяці і обійдеться у два з половиною мільйони гривень.
Ясна справа, що залізничний переїзд дещо уповільнить їх рух.
Маршрути громадського транспорту змінено, об'їзди влаштовано вулицями Бахарєва, Кіквідзе та Білій. Однією з важливих тем минулого тижня було питання добудови третього та четвертого енергоблоків на Хмельницькій атомній електростанції. Нагадаємо, ще торік, у червні, Міністерство палива та енергетики України підписало угоду з російською державною корпорацією «Росатом» про співпрацю у цій справі. З початку року вже було проведено чотирнадцять громадських слухань у містах та селах, які входять до тридцятикілометрової зони спостереження. Загалом у них взяли участь майже чотири тисячі людей, мешканців Хмельницької та Рівненської областей. Дискусії точилися гарячі і результати були різними, адже масла у вогонь думок експертів та фахівців постійно доливали політики. Вони час від часу проголошували гучні акції, аби не дати темі загаснути в період літніх відпусток. Зрештою, кінцеве рішення про підтримку чи не підтримку спорудження нових енергоблоків ХАЕС прийматимуть депутати місцевих рад з урахуванням думки громад. А крапку у цьому процесі ставити доведеться Верховній Раді України.
Перше позитивне рішення щодо будівництва нових енергоблоків наприкінці травня ухвалила сесія міської ради Славути, дещо пізніше і Нетішина. Остріг висловився проти, а минулого тижня своє остаточне слово мала сказати Острозька райрада. Проте не сказала. Хоча відсутність результату теж результат.
Головні аргументи противників добудови блоків на ХАЕС – ті, що після аварії на японській Фукусімі у Європі всерйоз заговорили про відмову від атомної енергетики. Услід за деякими європейськими політиками Острозькі теж пропонують переходити на альтернативні джерела електроенергії або принаймні переглянути існуюче українське законодавство.
Ми пропонуємо, це дуже серйозні речі, відпрацювати новий закон, закон України про зону спостереження, на якій розміщуються підприємства з видобування і переробки уранових руд, ядерні установки, об'єкти, призначені для поводження з радіоактивними відходами. Даним законом мають бути закріплені наші вимоги щодо гарантій та пільг населенню, що постійно проживає в зоні спостереження.
Головний острах добудови блоків – потенційна небезпека для людей і довкілля. На це фахівці галузі запевняють, зведення двох нових енергоблоків на екологічну ситуацію негативно не вплине, бо під час будівництва буде дотримано усіх заходів безпеки. До того ж, нові енергоблоки матимуть підвищений ступінь захисту. Натомість навколишні території та громади від будівництва нових блоків матимуть соціальні бонуси.
В даному випадку ми говоримо про ті великі суми на розвиток соціальної інфраструктури регіону, які вже зараз знаходяться як один відсоток від реалізації товарної продукції, так і до десяти відсотків освоєних капітальних вкладень, які будуть надходити у разі погодження, у разі будівництва. І це більше п'яти тисяч робочих місць, які будуть створені у разі початку будівництва.
Голосування показало, що аргументи ні противників, ні прихильників розширення ХАЕС не були переконливими. Депутати так і не змогли визначитись, підтримують вони будівництво чи ні. Обидві пропозиції не набрали потрібної кількості голосів. За нові блоки не вистачило одного, а проти проголосувало взагалі лише декілька депутатів. Наступного разу сесія Острозької райради буде скликана у вересні, але поки невідомо, чи розглядатимуть депутати питання ХАЕС повторно.
Якщо Острозька районна державна адміністрація звернеться до районної ради з проханням розглянути дане питання, то воно буде розглянуто на наступній сесії. Якщо не звернеться, значить ми не будемо дане питання розглядати і все. Тоді просто Верховна Рада вже буде приймати відповідний закон про установку, чи не буде приймати, чи без, без нашого звернення.
Усі громадські слухання та рішення місцевих рад мають відбутися до кінця року, а крапку у цьому питанні ставитиме Верховна Рада, або ухваливши, або відхиливши відповідний закон. Вікторія Катеринчик, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Поки суми підтримки соціального розвитку територій, прилеглих до ХАЕС в разі добудови нових блоків, носять теоретичний характер, обласна влада підтримує громади цілком практично. Ціна питання – двісті тисяч гривень, які виділив обласний бюджет. Минулого тижня свою крапку у програмі підтримки розвитку територіальних громад поставила спеціальна комісія. За результатами конкурсу кошти в середньому по тридцять п'ять тисяч гривень на умовах співфінансування розподілять між шістьма сільськими радами. Поталанило громадам сіл Забороль, Дюксин, Глибока Долина, Білки, Федорівка та Сторожів. Цього року участь у конкурсі взяли сорок шість проєктів проти шістнадцяти минулоріч. Якщо фінансування програми збільшать, а заступник голови облради Олександр Чуприна такої можливості не виключає, то кошти отримують ще чотири громади – сіл Сатиєва, Степані та Урвенної, а також Рівного. А ось ще отримають рівненські мисливці право піти на полювання у заздалегідь обумовлені терміни. До вихідних так відомо і не стало. Минулого тижня у зв'язку з високою ймовірністю лісових пожеж уряд на прохання Державного агентства лісових ресурсів переніс початок сезону полювання на пернату дичину з середини серпня на початок вересня. Рішення викликало невдоволення мисливців, і вони провели пікетування у Києві Кабміну на місцях облдержадміністрацій. Головна вимога – розпочати сезон полювання у попередньо визначений термін – тринадцятого серпня. Не стала винятком і Рівненщина, обласну державну адміністрацію пікетували близько півсотні мисливців.
Під стінами облдержадміністрації пікет. Мисливці Рівного та області виступають проти рекомендацій Кабінету міністрів перенести початок мисливського сезону на пернату дичину на невизначений термін. Кажуть, таке рішення влади не обґрунтоване. Мисливський сезон в Україні повинен був розпочатися тринадцятого серпня. Втім, декілька тижнів тому, після масштабної пожежі у Нікітському ботанічному саду в Криму, уряд видав розпорядження обласним адміністраціям вжити заходів щодо перенесення терміну відкриття сезону полювання до окремого розпорядження Кабміну. Причина – висока ймовірність лісових пожеж. Можливою датою початку сезону називають третє вересня. Втім, мисливці таким рішенням не задоволені.
Полювання відкривається на болотну лугову дичину. І мисливці їдуть не в ліси, от, а їдуть в болота, їдуть на поля. І я рахую, що такий, скажімо, аргумент, він абсолютно безпідставний.
В обласному управлінні лісового та мисливського господарства зауважують, більше половини усіх боліт, де полюють на пернатих, знаходяться саме в лісовій місцевості або поблизу торфяників. Тому у спеку ймовірність пожеж зростає в рази, адже практика показує, що часто ті, хто називає себе мисливцем, але по суті ним не є, з вогнем поводяться безвідповідально.
В зв'язку з тим, що е, мисливці, коли знаходяться в лісових масивах і проводять полювання, дуже часто буває, що розводять багаття і коли можливий повтор Зас, ну, гарячої пори, от, знову буде спека, дуже ймовірна висока, дуже висока ймовірність того, що е, буде, ну, що знову можуть бути пожежі.
З початку літа в лісах України вже сталося більше тисячі пожеж, в яких пошкоджено понад шістсот гектарів насаджень. Цього року ліс вже горів і на Рівненщині, у Рокитнівському районі. Мисливці ж вважають свої аргументи більш вагомими.
Ми спланували так само відпустки з родинами, все. Планували, поплатили гроші, побрали відстрільні карточки, взноси попроплачували. По суті, це все мисливське господарство тримається тільки на мисливцях. Держава майже нічого не дає, да. Тобто кормляться звірі за наш счет, гнізда робляться за наш счет, солонці виставляються за наш счет. Ми за це все платимо, а нас просто не пускають. Якщо нам не відкриють полювання, ми підемо, здаємо відстрілки, і тоді потерпає мисливське господарство України.
Такий варіант розвитку подій абсолютно цивілізований і законний, але невигідний власникам мисливських угідь. Інший шлях – прийняття рішення про відкриття сезону полювання у попередньо визначені строки на рівні області, але, щонайменше, це має входити до компетенції керівництва краю. Крім цього, для такого рішення мають бути вагомі підстави і готовність місцевої влади покласти відповідальність за ймовірні пожежі та наслідки на свої плечі. Сьогодні мисливці передали в облдержадміністрацію листа з вимогами та проханням у зустрічі з очільниками краю.
Все рішили, питань немає, відступати від полювання не будемо.
Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Наприкінці тижня мисливці на пікет збиралися ще раз. У п'ятницю з ними спілкувався виконувач обов'язків голови облдержадміністрації Анатолій Юхименко. Він повідомив любителів полювання про крок, який здійснює влада краю, аби врегулювати ситуацію і зняти напругу навколо цього питання.
Зараз я дійсно веду консультації зі своїми колегами в Волині, Житомирі, і щоб спільно вийти на, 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 на рішення, щоб відкрити полювання вчасно, тринадцятого числа. Оце, що я вам гарантую.
Як нам повідомили в обласному управлінні лісового і мисливського господарства, на Рівненщині налічується майже вісім тисяч активних мисливців. При цьому на пернату дичину зазвичай полює менше половини. А ось скільки на території краю самобудів, поки що достеменно не знає ніхто. Та цю прогалину чиновники планують невдовзі заповнити і вже почали проводити повну інвентаризацію незаконних будівництв. Власникам же радять скористатися новою можливістю амністії, яка діє з минулого тижня, і узаконити будівлі. Справа у тім, що Міністерство регіонального розвитку та будівництва України продовжило до дві тисячі дванадцятого року термін спрощеного прийняття в експлуатацію житлових самобудів. А ось після цього на порушників швидше за все чекатимуть великі штрафи. Аби люди не спізнилися, обласні чиновники закликають не затягувати з рішенням, а чим швидше піти на амністію. Тим більше, що для цього потрібно лише три документа.
Будинки, збудовані до першого січня дві тисячі десятого року, без необхідних дозволів віднедавна можна узаконити за спрощеною системою. Уже набрав чинності відповідний порядок їх прийняття в експлуатацію. Відтак обласні чиновники вже планують інвентаризувати та скласти реєстр таких самобудів. Власники бездозвільних забудов можуть не знати про таку можливість, а тому завдання влади – запропонувати людям нею скористатися.
Для цього необхідно, щоб була земля, тобто земельний акт під будівлею, необхідно, щоб пройти технічне обстеження на його відповідність діючим нормам будівельним і подати декларацію.
Усі ці документи особисто або поштою потрібно направити в інспекцію державного архітектурно-будівельного контролю і вже за місяць, переконують фахівці, відповідний документ, що дозволить оформити в Б Т І право власності, буде у вас на руках. Амністували самобуди і раніше, щоправда, іншим нормативним актом, який вже втратив чинність. Аби встигнути це зробити за новим порядком, треба поспішати вже.
Коли оформляють документи право власності раніше побудовані, коли треба спадщину оформити, продати, подарувати, якусь дію вчинити. А так вони просто проживають. І цей документ дає ще змогу до дві тисячі дванадцятого року оформити ці всі самобуди.
А для тих, хто не встигне, кажуть, у інспекції вже готується законопроект, який передбачатиме з нового року великі штрафи для господарів самобудів. Тетяна Бобрікова, Денис Коломис, Назар Віндріган, інформаційна програма «День».
Для учасників обласної програми «Власний дім» будівельна амністія не актуальна, вони усе роблять в законний спосіб. З початку року за кошти програми на Рівненщині вже зведено дванадцять житлових будинків, понад сто п'ятдесят садиб газифіковано. Загалом на власний дім цьогоріч передбачено майже чотири мільйони гривень. Половину фінансує держбюджет, іншу – місцева казна. Програма діє вже тринадцять років. На Рівненщині нею скористалися понад чотири з половиною тисяч жителів. Найактивніше брали кредити у Дубенському, Демидівському та Корецькому районах. На цей рік в обласному та районних бюджетах під власний дім закладено мільйон гривень. Розширено і призначення витрат. Тепер кошти можна брати і на інженерні мережі, водопостачання та електрифікацію. А ось на капітальний ремонт шляхопроводу на вулиці князя Володимира у Рівному кредити не знадобилися. Його власним коштом з минулого тижня проводить Укрзалізниця. Вартість робіт майже два з половиною мільйони гривень. Починаючи з полудня другого серпня, рух транспорту сюдою заборонено.
Міст через залізницю по князя Володимира служив понад сто років. За цей час він застарів і, щоб не допустити лиха, його демонтують. На цьому місці зведуть новий. Вкластися робітники планують у два місяці. Попередній ремонт мосту по Млинівській, що тривав майже півроку, дечому навчив. Тепер, як розраховують в управлінні транспорту, роботи здійснюватимуться без затримок.
Не було надано дозволу будівельній організації розпочинати роботи до тих пір, поки п'ятдесят відсотків будівельних матеріалів не були доставлені на станцію Рівне. Всі основні несущі конструкції на сьогоднішній день – це балки залізобетонні, вони знаходяться на станції Рівне.
Перші кроки робітники вже розпочали. Виставили огорожу, перекрили рух через міст та почали зрізати дерева.
Перші кроки – це демонтаж перильної огорожі, тротуарів, асфальтного покриття, бетонного покриття. Тоді демонтаж самої металевої прогонової споруди.
Таке масштабне будівництво принесе незручності для автомобілістів. Оскільки рух цією дорогою заборонено, транспорт піде в об'їзд. Це дещо змінить напрямок двох міських маршруток за номером сорок три та сорок чотири. Але пасажири майже не відчують незручностей. А от приміські маршрутки, які рухаються у Млинівському, Клеванському та Шпанівському напрямку, змушені будуть перетинати залізничний переїзд.
Дещо гіршими буде ситуація з приміськими маршрутами, які доїздили. Це Млинівський, Клеванський напрямок, а також Шпанівський, які доїздили до залізничного вокзалу. Вони рухались по цій вулиці і через цей шляхопровід. Схема руху для них змінена. Вони будуть рухатись тепер по вулиці Білій, Дорошенка, через залізничний переїзд, по вулиці Кіквідзе і до залізничного вокзалу. Ясна справа, що залізничний переїзд дещо уповільнить їх рух.
Хоч перед самим мостом стоять знаки, але дехто з водіїв їх ігнорує і таки намагається проїхати. Робітникам кожен раз доводиться пояснювати, що рух заборонено, і вказувати напрямок об'їзду. У ДАІ кажуть, незабаром там поставлять патруль, щоб зайвий раз нагадати про виконання правил дорожнього руху.
Об'їзд здійснюється за погодженою ще в серпні місяці минулого року схемою. Об'їзд здійснюється по Бахарєва, Кіквідзе, залізничний переїзд, Біла і виїзд до мосту на Млинівську.
Людмила Усік, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Після ремонту проїжджа частина мосту поширшає на пів метра, побільшає місця і для пішоходів. Далі я розкажу вам про те, без якого документа учнів не допускатимуть до навчання, покажу, як доліталися імениті авіамоделісти та розповім, що є спільного між церквою і футболом. Подробиці менше ніж за хвилину. Дозвіл на школу. До нового навчального року менше місяця, а школярі не поспішають проходити обов'язковий медогляд.
Хотіла літо так провести, щоб не знати нічого про школу, нічого про лікарню.
Між тим, без довідки учнів обіцяють не допустити до навчання. Підкорювачі неба. Команда юніорів Рівненського авіаційно-спортивного клубу перемогла на чемпіонаті України з авіамодельного спорту.
До Воронова з'їхалися найсильніші спортсмени-авіамоделісти із дванадцяти областей України.
Несподіванок було багато. Найтитулованіший український авіамоделіст мусив змиритися лише з восьмим місцем. Як прихожани у футбол грали? В чемпіонаті України з футболу серед православних єпархій прихожани Святопокровського храму села Велика Омеляна зустрілися з командою міста Ніжин Чернігівської області.
Щоб молодь приходила до церкви, треба їх якось зацікавити.
Отож, про все по порядку. Минулого тижня приймальні комісії вищих навчальних закладів почали оприлюднення рейтингових списків абітурієнтів, які рекомендовані для навчання. Тобто цьогорічна вступна кампанія перейшла у найвідповідальнішу фазу. Абітурієнти, рекомендовані до зарахування, подають у приймальні комісії оригінали документів. Перша хвиля зарахування триватиме до десятого, друга – до п'ятнадцятого серпня, а шістнадцятого виші вивісять остаточні списки бюджетників. Набір на контракт закінчиться двадцять п'ятого серпня. Найпопулярнішими вишами краю є ер де ге у, Водник та Острозька академія, а найпопулярнішою спеціальністю – психологія. Отож, у абітурієнтів залишилися лічені дні для того, аби стати студентами. Трішки більше часу до початку навчального року мають школярі. Попри це, кажуть медики, учні не поспішають проходити обов'язкові медогляди. Тим часом освітяни минулого тижня застерегли: без документу про здоров'я дітей до навчання допускати не мають права.
Стан здоров'я рівненських школярів має визначити обов'язковий медичний огляд, який ще до початку навчального року зобов'язаний пройти кожен учень. Однак нині відповідні довідки має менше половини школярів, а їх в місті налічується понад двадцять дві тисячі.
Діти, які йдуть в школу, обов'язково проходять лікаря-педіатра, оглядає їх лікар-педіатр, обов'язково їх оглядає лікар-окуліст, лікар-хірург, лікар-ортопед, травматолог, це все дитячі лікарі оглядають. І по показам, якщо дитина диспансерна, стоїть на диспансерному огляді, значить по тому ж захворюванню оглядає лікар. Ще здається аналіз крові, загальний аналіз сечі. Дітям, які йдуть в школу, обов'язково цукор.
Найбільших черг медики очікують наприкінці серпня. Та й самі школярі, яких ми зустріли у поліклініці, зізнаються, що не дуже поспішають до лікарів. Нині у них є важливіші справи – довідки у табори.
Хотіла літо так провести, щоб не знати нічого про школу, нічого про лікарні і все остальне.
Збираюся, але коли приїду з лагеря. Ну, Десь двадцять шостого серпня.
Просто якось часу не було, тому завжди зайнято було.
Окрім школярів, медогляд мають пройти і вчителі. Зокрема, найважливішим для них є бактеріологічне обстеження на кишкові інфекції. Такий аналіз коштує в середньому сорок три гривні, проте для освітян є безкоштовним, адже фінансується з міського бюджету. Однак, чи зможуть пройти його вчителі до початку навчального року, наразі невідомо, оскільки потрібних сум, запевняють медики, ще не виділено.
До першого вересня, безумовно, медогляд не розпочинається. Ну, будемо сподіватися, що щось вирішиться цими найближчими днями. В зв'язку з тим, що гроші виділяються з міського бюджету трошечки з запізненням щороку, медогляд вчителі проходили в листопаді-грудні, а дошкільні навчальні заклади в жовтні, дві тисячі, з жовтня дві тисячі десятого по січень дві тисячі одинадцятого року.
А от готовність шкіл та дитсадків до нового навчального року почнуть перевіряти вже з понеділка. Вікторія Катеринчик, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Для того, щоб пілотувати літак, правда, маленький, жодних довідок не потрібно. А ось знання, навпаки, мають бути майже енциклопедичні. І вони у багатьох спортсменів-авіамоделістів таки є. Адже чимало з них свого часу працювали у конструкторських бюро та інших подібних закладах. Тепер конструювання маленьких моделей стало їх другим професійним життям, давно переставши бути простим захопленням у вільний час. Минулого тижня на базі аеродрому у селі Воронів Гощанського району відбувся чемпіонат України у категорії вільно літаючих моделей. Тут вам і планери злітали, і літаки з гумовими моторами. Рівень змагань був досить високим. Разом з учасниками із дванадцяти областей держави до Воронова приїхав політати найтитулованіший і найавторитетніший український авіамоделіст Євген Вербицький з Черкас. Забігаючи наперед, скажу, що від цього аса гощанське небо відвернулося, натомість воно було прихильним до команди юніорів Рівненського авіаційного спортивного клубу. Вона і стала чемпіоном України із авіамодельного спорту.
Взяти участь у чемпіонаті з'їхалося понад півсотні авіамоделістів із дванадцяти областей України. На змаганнях були представлені планери, а також вільнолітаючі моделі із гумовими та механічними двигунами. Останні, згідно регламенту турніру, мають певні обмеження. Зокрема, під час запуску механічний двигун не може працювати довше семи секунд, інакше спортсмен не отримає залікових балів. Змагання у кожному із класів проходять у сім раундів. Аби запустити модель у небо, а потім знайти її після посадки, в учасників є лише одна година. Сама тривалість польотів у кожному раунді – три хвилини.
Якщо декілька людей покажуть максимальні польоти в раундах, то між ними буде додатковий раунд. Там додається одна хвилина до максимального, буде вже не три хвилини максимум, а чотири. Якщо ще декілька сетей, значить буде додатковий раунд п'ять хвилин. На великих змаганнях цей додатковий раунд доходить до десяти хвилин.
Підтвердити свою кваліфікацію до Рівного завітав і найтитулованіший український авіамоделіст Євген Вербицький із Черкас. У свої сімдесят три він сім разів перемагав на чемпіонатах Європи та ще тричі на світових форумах. До участі у змаганнях, окрім бажання попрактикуватися, ветерана підштовхнув ще один мотив.
Є е, нагорода Міжнародної авіаційної федерації. Якщо діючий чемпіон світу ще й стане чемпіоном своєї країни, то там дають якусь медаль чи орден, чи щось отаке. Ну, я думаю, щоб не попробувати. <laughs> От зараз я з цією метою тут і пускаю моделі свої.
На жаль, для чемпіона світу його мріям про чергову нагороду здійснитися не судилося. В особистому заліку Євген Вербицький посів лише восьму позицію. Не зумів поборотися за золото в особистому заліку і рівненський юніор Олександр Пономарьов. У четвертому турі його головна модель зазнала пошкоджень.
Вона розбилась. Ну, це не знаю, в чому проблема. Може, погодні умови, може, що з моделлю трапилось. Вона розбилась. І далі будемо пускати, на команду надіятися.
Команда Олександра не підвела, здобувши перше місце у змаганнях юніорів. Чемпіонами серед дорослих стали спортсмени Дніпропетровської області. Роман Свирида, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Чи зможе повторити успіх рівненських авіамоделістів і перемогти в доволі незвичайному чемпіонаті України з футболу? Команда Великої Омеляної одному Богу відомо. Принаймні, саме його прихильності просять для футболістів місцеві священники. Адже турнір проводять між єпархіями. Правда, священники з м'ячем тут рідкість, натомість прихожани сил та емоцій не шкодують. Такий турнір в Україні проводять вперше. У такий спосіб, схоже, церква хоче залучити до віри більше молоді. В турнірі взяли участь вісім колективів, серед них і команда Свято-Покровського храму села Велика Омеляна. На своєму полі вона минулого тижня успішно пройшла суперників з Ніжина і потрапила у півфінал.
Церква благословляє футбол. Підтвердженням цьому є чемпіонат України між єпархіями. Участь у ньому бере і команда Святопокровського храму села Велика Омеляна. Змагання такого масштабу Українська православна церква проводить вперше. Участь у турнірі цьогоріч взяли команди восьми єпархій – Одеської, Дніпропетровської, Вінницької, Хмельницької, Ніжинської, Хустської, Чернівецької та Рівненської. Волею жеребу на стадії чвертьфіналу суперником нашої команди стали футболісти з Ніжина. Гості подолали чималу відстань і до матчу готувалися ретельно.
Збиралися в місті Ніжині, двічі збиралися, просто зіграли дві товариські гри, награли склад і все.
Старанно готувалися до поєдинку і футболісти Рівненської єпархії. Вони щотижня проводили тренування і налаштовувалися лише на максимальний результат.
Як, звичайно, тільки на перемогу. Ну так, ну, якби це православне, ми прийшли, якби, ну, не сто відсотків там будемо зі всіх сил, якби. Просто пограти, якби. Але налаштовані, звичайно, на перемогу, тому що хочеться поїхати кудись, познайомитися з новими людьми.
За словами настоятеля Святопокровського храму села Велика Омеляна, а заодно і наставника рівненської команди отця Івана, бажаючих потрапити до основного складу було багато, а відбір гравців проходив, як і в професійному футболі, лише за рівнем спортивної майстерності. Крім того, на думку священника, спорт – ідеальний спосіб здружити та згуртувати молодь.
Наша команда збирали ця молодь, яка в більшості ходить в церкву, які з собою, між собою спілкуються не тільки в храмі, але й на стадіоні, тому що в здоровому тілі живе здоровий дух. Молодь треба якось пере...
Щоб молодь приходила до церкви, треба їх якось зацікавити. Молодь старається більше так організовано тоді дружити між собою і поза церквою.
Гра видалася непростою для обох суперників. Були і забиті голи, і жовті картки, і травми. Господарі більше атакували, втім схилити шальки терезів у свій бік їм вдалося лише під завісу матчу. Підсумковий рахунок три один на користь Рівненської єпархії. В півфіналі чемпіонату вона зіграє із переможцем зустрічі між командами Хуста та Чернівців. Роман Свирида, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Що ж, ніколи не втомлюєшся дивитися на вогонь, що горить, на воду, яка тече, і на двадцять два чоловіка, які бігають за одним м'ячем. На цій жартівливій ноті я завершую і бажаю вам дивитися на життя крізь посмішку. Таким запам'ятався тиждень, що минув, журналістам служби інформації телеканалу ер те бе. Якими будуть наступні робочі дні, дивіться, починаючи з дев'ятнадцятої вечора у понеділок. В студії для вас працюватимуть Ірина Веселовська і Юрій Савчин. А вже за тиждень ми знову нагадаємо вам про пережиті події. Хочете про все знати першими або переглянути сюжети ще раз, заходьте на сайт ер те бе в інтернеті. Якщо ж самі маєте цікаву інформацію, дзвоніть, і ми розкажемо про неї усім. Це були головні новини області на телеканалі ер те бе. Дякую, що ви з нами, і до зустрічі.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.